Друзі, всіх вітаю. Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження BMW 5 серії, 2-літровий бензиновий двигун. Машина у нас технічно, візуально без нарікань, 2017 рік, 220 тисяч пробігу, гарні комплектації. У нас є електробагажник, парктронічки перед-зад, камера заднього виду, коричневий шкіряний салон. Дивимося задній ряд, взагалі в стані нового. Ніяких нарікань по задній частині, контурна підсвіточка, рояльний лак вставочки. Тут маємо повний електропакет, складання дзеркал, електроприводи обох передніх сидінь. Прошу до уваги стан керма, жодної помилки, датчики світла дощу, звичайно ж, режими руху, старт-стоп, підігрів сидінь, широка мультимедіа, підрульові пелюстки, прошита кожею. Дуже гарний стан автомобіля і дуже приємна ціна, друзі. Кого цікавить, знаходиться за адресою місто Вінниця, Соборна 1. Можна переглянути, можемо доставити в ваше місто, розглянути в лізинг, кредит та обмін на ваше авто.